В далекому дві тисячі дев'ятнадцятому, коли юний автор цього каналу лише входив у смак малювання і ілюстрування як основну діяльність його життя, десь на просторах інтернету засвітився перспективний конкурс на ілюстрацію стікерів, листівок, плакатів і всього подібного. Маленький автор загорівся. Це можливість вийти на новий рівень, показати свої вміння і виграти хоча б друге-третє місце чи симпатію від глядачів. На жаль, для юного автора конкурс проходив на древній платформі з чорною темою сайту і з білою мордою собаки на лого. На цьому сайті автор ніколи не перебував і не був зареєстрований, тому після кількох днів роздумів наважився ризикнути, зареєструвався і занурився у правила та вимоги. Якщо постаратись і пригадати, то потрібно було виконати певну кількість завдань, щоб набрати відповідну або більшу кількість зірочок і зробити бінго по якійсь з прямих. Як не обідно нинішній мені, усі готові виконані завдання не збереглись на жодному електронному носії, в жодному чаті і вже давно аккаунт на чужомовному сайті видалений. Я провела цілий день в пошуку хоча б якогось сліду тих робіт, але нічого немає. Проте, коли я переглядала попередні скетчбуки, я знайшла лайни своїх робіт. Саме так я про цей конкурс взагалі згадала. Побачивши лайн, в моїй голові автоматично розблокувався спогад про їх повноцінний варіант в кольорі. Тоді, за браком вільного часу, я майже всі роботи робила в такій техніці: скетч і лайн в скетчбуку, колір і проработка на телефоні. Чи потрібно взагалі казати, що абсолютно нічого не виграла, і мене так ніхто і не помітив? Там були настільки круті митці, що я дійсно дуже бідово виглядала поруч з ними. Не сказала би, що зараз в мене рівень, який би міг тоді щось зайняти, але точно кращий, аніж в юного автора тоді. Тому я повністю взялася наново робити цей проект, зберігаючи основну свою ідею від початку. Наскільки пам'ятаю, чому були такі дивні вибори тематики робіт, це теми завдань. Обмежена палітра, азіатська тема і нібито щось там для літа. Я пожертвую цими темами і буду пропрацьовувати саме персонажа з обмеженою палітрою. Тоді я виставляла наступні роботи. Один стікер, закладка, постер і, можливо, ще щось, що я не пам'ятаю. Мені подобається подібне направлення, то чому б мені не зробити зараз стікер-пак, пару закладинок і постер? Для такого масштабного проекту буде замало просто персонажа, а тому мені потрібен сюжет. Не буду скривати, моя улюблена частина. Сюжети в мене створюються з різних джерел. Іноді це одне слово, іноді розказана мені ситуація, в якій я побачила можливість розвити повноцінну ідею. Іноді це ідейне або візуальне протиріччя, чи, навпаки, гармонійність у чомусь.
Але найчастіше я просто сідаю за блокнот і промальовую різні ситуації з персонажем, які тільки прийдуть у голову, і від цих скетчей розвиваю сюжет. Так і цього разу тільки я, блокнот, олівець і ідея з'являється переді мною. Промалювавши цю дівчину наново у своєму нинішньому стилі, я почала задавати собі питання. Хто вона? Чи зла вона, чи похмура, скільки їй років, в якій епосі живе і де працює? Дуже допомогло мені моє ще тодішнє напрацювання, що в цієї дівчини була її інша версія, людська. Я звернулася до цієї ідеї і слухайте, що надумала. Є дівчина, людина. Вона переживає досить переломний момент свого життя. В неї не вистачає сміливості і рішучості хоч на щось. Вона закрита і всім незадоволена в своєму житті. І в своєму небажанні щось змінювати досить вперта. Одного дня їй трапляється книга, в яку вона буквально занурюється на подальший час, перетворюючись в авантюристку ельфійку, яка має подолати складний шлях і знайти кришталевий водоспад. Ми можемо тільки здогадуватись, чого їй це коштуватиме і що трапиться на шляху, але після мандрів дівчина повертається до свого життя з зовсім іншою особистістю, з новими силами жити далі, але кращою версією себе. Тепер в мене достатньо матеріалу, щоб працювати над ілюстраціями та дизайном. Почала я з продумування кольорової палітри. Стара була досить цікава, але я хотіла запевнитись, чи не зможу я знайти щось краще. І знайшла. Потім я взялася за ескізи закладинок. Концепцію, де персонаж наполовину себе розміщений на картинці, я залишила. Але ідея з'явилася куди краще. Два вигляди персонажа, дві закладинки. І до того ж з мапою на задньому плані. А ще, щоб скласти повністю мапу, вам потрібно буде розмістити три закладинки поряд, оскільки на одній розміщені лише дві з трьох її частин.
Намалювали, створили мокап, погнали далі. Постер. Чисто сердечно <laughs> розміщую вам усі референси, заюзані в створенні цієї ілюстрації. Я досить слабка в промальовці, не кажу вже у придумуванні фонів і оточень. І вже на етапі малювання на комп'ютері в мене виникла проблема. По скетчу я зробила кольоровий підмальовок, але не змогла зрушити далі. Надто воно нечітке. Так, початок в мене завис десь на тиждень, доки не вирішила повернутися до першого скетчу на папері. І тоді вже все пішло. Так, я потім зовсім його забрала з арту, але щоб позначити кольорові області об'єктів, це було необхідно. Саме виконання мені подобається. Таке в моєму досвіді вперше, тому взагалі не підозрювала, який в мене буде результат. Я хотіла, щоб вийшла подібна атмосфера чогось закритого, але таємничого і величного. Дуже цікаво, що станеться з персонажкою, коли вона надіп'є з вод кришталевого водоспаду. А ще там є дерево, яке мені дуже схоже на грибочок. Воно дуже добре вписується, хоч ще не придумала, для чого воно там. Можливо, щоб подорожній наприкінці своїх мандрів зміг відпочити і набратися сил для зворотнього шляху.
Розмістила на стіну. Йдемо далі. Стікери. Най-найулюбленіша моя частина. За моєю спиною не один зроблений і роздрукований стікерпак. І десь в паралельному світі я досі займаюся цією справою. Але так склалося, що поки що це лише приємна тінь спогадів. В стікерпаці я хотіла вмістити і передати наповнення мандрів. А що для цього потрібно? Сумка, карта, трави, щоб зробити чайок, лист, щоб комусь передати, компас, перо від рідкісної птахи, ніж, щоб збирати грибочки чи врізати шмат хліба, пляшечка, в яку набереться частина водоспаду, і книга, з якої все почалося.
І все. Лишилось лише написати книгу. Якщо чесно, я б із великою цікавістю її написала, аби дізнатися, що сталося з цією дівчиною і як її звати. На фінал маю ще кілька слів. Скільки б вам років не було, чи скільки б часу ви не займалися малюванням чи іншою справою, не бійтесь братись за важкі чи складні проекти, якщо вам цього хочеться. Беріть участь в конкурсах, складайте сюжети, малюйте комікси чи книги. Навіть якщо у вас виникають думки, що у вас недостатній скіл для цього чи того, не думайте, загоряйтесь і робіть. Нічого кращого за це відчуття роботи із захопленням немає. А ідея надто безцінна, аби відкладати, щоб спочатку підвищу скіл, а потім зроблю цей проект. Я собі безмежно вдячна, що хоч більшу частину ідей я або зробила, або занотувала. І тепер, не в ідеальності, але з більшим досвідом я можу зробити щось нове або повернутись до старих ідей, щоб дати їм нове життя. Ідея цінніша за скіл. Творіть, надихайтесь і горіть справою, якою займаєтесь.